Всім доброго дня! Хочу показати вам квасолю, яку я вирощую. Вирощувала різні сорти, високі, низькі. У мене було біля 15 сортів різних. Це небагато, є в колекції набагато більше квасолі, але щоб зберегти чистоту сорту, треба мати велику площу, тому що квасоля має здатність перезапилюватись. Тому якщо ви будете садити поряд високі і низькі, різних кольорів, тому у вас вже комахи перезапилять квіточки. І на наступний рік свого насіння у вас вже може не вирости, може вирости, може не вирости вже той колір. Наприклад, ви садили червону низьку, вона вже вам може бути біла або рябенька, низька. Може вже те не бути низька, а трошечки змінити висоту свою. Тому я, наприклад, саджу в різних кутках городу. І великі розстояння роблю між ними, не 10, не 20, багато, метрів 50, мабуть, може й більше. Не заміряю, але на великій відстані і між квасолею там і кукуруза, і високі рослини ростуть, і так, щоб максимально старатися зберегти сортність. Наразі вирощую 4 сорти, які мені подобаються по смаку. Особисто, що я готую, хоча не дуже багато готую з квасолі, але не це важливо. І вони мені подобаються, що вони достатньо низькорослі, непримхливі. Все, що я вважаю обов'язкове, квасоля любить і полив, і любить прополювання. Ну, її можна досить швидко прополоти, вона компактненька, гарно росте, зручно полоти. Особлива любов до ось такої міленької. Назву я не знаю, тому що колись теж купила в когось її без назви. Є схожі сорти, і не буду вже встановлювати, шукати назву. Вона просто їй багато йде, вона мілка, вона швидко вариться. Якщо ти випадково забув намочити на борщ квасолю, це можна зробити, кинути її зразу з м'яском, з кісточкою, проварити, вона швидко розвариться. Ну, з цієї, наприклад, квасолі крупною такий номер не прокатить, вона не провариться швидко вам. Її бажано на ніч замочувати, вона в 2 рази збільшиться і тоді можна готувати так само і червоні сорти. Оця маленька, сама в цьому питанні дуже швидко вариться, сама солодша, сама класна, ну як для мене по смаку. Хоча у кожного свій смак, і в мене в сім'ї теж кожному своя подобається. Тому треба пробувати, тому що кожен каже своє, але все-таки в нас кожного індивідуальний смак. Купили, посадили, попробували, сподобалось, залишили собі, не сподобалось, купили інший сорт.
Кожному своє. Значить, по ці маленькі кущики сантиметрів 40 десь висоти, вони не ростуть високі, і вони просто обліплені стручками квасолі. Дуже щедрий урожай, от реально щедрий урожай, компактні кущі, її можна загущено садити. Хвороб я не бачила на ній, росте прекрасно. Я їх сажу по 4 квасолинки, 3-4 квасолинки в одну ямку, ну там між собою, там, не знаю, може по сантиметру, я не дивлюсь, мені діти завжди допомагають. Кинула в ямку, все, є час, линула трошки водички, щоб швидше зійшла, немає нічого страшного. Дивлюсь по погоді, може там перед дощем, щоб вона швидше проросла. Сходить теж дуже швидко. Реально дуже урожайна квасоля. Варта уваги. Ось вона така, нема зараз коробочка зрівняти. Ну, її багато йде. Якщо взяти 50 насінинок цієї і цієї, то здається, що так не може бути, що там 50 і там, просто за що того, що вона міленька. Це по типу файний ясь, але теж точно не можу сказати назву, тому що квасоля дуже-дуже давно. Мабуть, більше 10 років вона в мене садилася в мене на Хмельниччині, тепер вирощую її на Чернігівщині. Значить, крупна, вона така плотна, теж низькоросла. Ну, в ній такі більші кущі, десь сантиметрів 50 приблизно. Кущ великий, міцний, навіть як вириваєш потім уже її осінню, то вона така міцна, дебелі такі кущаки. Вона трошечки, я б сказала, ну, менше урожайна, мені здається, з іншими квасолями. Але, можливо, мені вона просто бере за те, що вона крупніша іде. Крупні стручки, сама собі безпроблемно теж росте, пропололи від бур'янів, все. В принципі, щоб її не заражала оця квасолева, я не знаю, як вона там правильно, муха, яка відкладає яйця в квіточки, я нічим не обробляю. Якщо попало від картоплі десь актофіт, то попав. Спеціально я не обробляю. Потім я просто її зберігаю на холодному балконі або проморожую. Просто в морозилці, вона може і місяцями бути в морозилці, потім садити. Вона зберігає схожість. Для того, щоб вона гарно зварилася, то треба її замочити на ніч, і тоді вона вже гарно вариться, протушується з овочами, класна, смачна, але довго готується. Так, червоні сорта. Ось така червоненька, вона більш кругліші, такі насіниночки. Ця це квасолька. Є різні назви, я її колись купувала під назвою Калинка Ніжинська. Хтось там, ну, в общем, названня буває багато різних, в мене ось вона така. І той, і той сорт низькорослий, теж сажу їх на відстані, щоб вони не перезапилювалися.
Буває насінинка не чистого кольору, наприклад, тільки що бачила, яка десь не дозріла, тому що я буваю два оборота, можу посійнути, може ще пізніше, вона просто не встигла повністю окрасити, вже не вистачило їй сонця, вже дощі, особливо в мене в вересні було, весь вересень були дощі, то вже десь, що не встигла зібрати, то трошечки не добрала кольору. Таке буває на цій. Хоча на білій теж видно, де вона могла встигнути десь не дозріти. Особливо цю білу мілку в два обороти спокійно виходить. Я її садила після чеснику, викопала ранній чесник в червні, ранній сорт у мене в червні. Після нього я посадила квасолю, поливала, щоб вона швидко зійшла. Вона встигла зав'язатися, я з неї зібрала зерно. Воно повністю не визріло, щоб аж така зовсім сухенька. Но доволі крупна була, молоді зерна. Я поклала її в морозилку і потім спокійно собі використовувала на борщ. Прекрасно. В два оборота вийшло. Просто на Чернігівщині раніше холода, більш холодний регіон навіть в порівнянні з Київщиною. Ця низькоросла, теж сантиметрів 50, плюс-мінус, теж кожен рік, де ти посадиш, теж волога, все світло, чи багато сонця, чи десь трошки більш затінок, все впливає. Тому і в цьому році може бути вона там 40-45, в наступному 50. Ну, ясно, що вона метрова не буде, якщо вона по сорту йде низькоросла. Ця так само гарно сходить, теж їх сажу по 3-4 штучки. Сходять в основному, як посадила, так і посадила. Ну, сажу завжди декілька штук. Чому? Тому що буває десь сапнула випадково, теж таке буває. От швиденько все. Чи десь щось могло підгризти, бо всяких хватає теж козявок в бур'янах і все. Так що, ну і в принципі в мене мало землі, тому хочеться завжди вмістити більше. Тому що та, ця теж іде низькоросла, десь 50 см висоти, теж в стручках плотні такі стручочки, вона така довгенька, на ніч теж бажано замочувати, щоб вона гарненько набухла. Тоді можна готувати, як кому потрібно, хто що з неї готує. Ось такі сорти, які залишила в себе. Можна, в принципі, більше, мені деякі ще подобалися, а лимонка в мене зараз її немає, вона лимонного кольору, вона рання, із солодких сортів, її дуже люблять з'їдати в першу чергу ці хробачки, які з'являються при зберіганні, тому що вона, ну, дійсно солодкий сорт, і це їх, мабуть, улюблена, яку вони поїдають першу. Зараз її просто немає в себе. Тичкові не вирощую, бо це треба тички заготовлювати. В мене такі конструкції тільки йдуть під огірки. Так що Дивіться, якщо у вас є схожа, приблизно будете знати, що вона, яка квасоля. Ось такі сорти, білі і червоні. Обов'язкова відстань при посадці, щоб не було перезапилення і не звелися сорти. Тоді ви думаєте, а де в мене взявся такі якісь ряби, якщо в мене були там тільки білі, чи тільки червоні, чи там якісь інші жовті, всякі зараз сортів, чорні, всякі є. От там він взявся, тому що воно перезапилилося. Хто не знає. Дякую за увагу.